Щосереди з 9 до 13 години відбуваються прийоми міського голови, під час яких мер міста довідується про проблеми мешканців Борисполя з перших вуст та намагається допомогти у їх вирішенні.
Ринки, як я ще, ну, обробляють цим участком. Так правильно, якщо не платить, так не футболили, футболили до цього году.
Цього тижня очільник міста вирушив до мікрорайону Нестерівка.
Ну мені все.
Людей на прийом прийшло не дуже багато, але з наболілими до сліз питаннями. Як завжди, мова зайшла про землю.
Чиї то землі? Ви говорите, що комусь ті землі наділені. Чому вони без обробітку? Чому ви не йдете на тих землях, не даєте участки? Чому ви лізете у мою землю, там, де я обробила, ідемо на мій город. Там немає ні однієї бур'єї сім'ї. Ви хочете забрати? Да, я согласна, забирайте й хату.
Причиною сплеску емоцій стало питання прокладання нової вулиці в Нестерівці. Місцеві жителі бажають отримати земельні ділянки для індивідуального будівництва, але зробити це неможливо, поки не облаштують під'їзд до кожного з них. А для цього потрібно пожертвувати частиною власної землі.
Люди прийшли і кажуть, ми хочемо, щоб моя дитина будувалася. Якщо під город, то не треба прорізати вулиці, ви абсолютно праві. Але якщо людина каже, я хочу, щоб моя дитина теж будувалася. Для того, щоб будувати, тоді треба виділяти їй землю під індивідуальне будівництво. Але вона піде в пожежну частину, їй кажуть, почекайте, покажіть, де ви будете заїжджати на свій участок.
Я вас понимаю, ну не розказуйте мені, бо я це знаю все, понимаєте?
Ні, ну так ви ж
Де гарантія, що ми тут проріжемо вулицю і моїй дитині тут наріж, де гарантія? Ви даєте гарантію?
100%, 100%, 100%.
Пишіть, пишіть, давайте з вами складемо договор, і з ними пишемо договора,
Давай. 100%.
Все.
і все.
Емоції жителів мікрорайону зашкалювали і на звернення міського голови останні не реагували, адже добровільно ніхто віддавати свою землю не збирається.
Всі ходили косить, дві жінки собралися, пішли з косами.
Та врешті-решт Анатолій Соловйович знайшов спільну мову із жителями Нестерівки.
Криничка свята.
Дивіться, що я особисто ніколи не піду проти людей, і ніхто там чужий на вашій землі не буде хазяйнувати, не буде.
Ні-ні-ні. Да.
Дискусія щодо прокладання нової вулиці в мікрорайоні Нестерівка тривала
Не завдав ніякої
Були,
протягом години.
шкоди, лихо і так далі. Не були, ну
були,
Міський голова поставився до проблем
так, будь ласка,
були.
людей з розумінням і, аби не затримувати чергу,
емоції. Написали заяву.
І забили кілки зовсім в другому.
запропонував кожному, кого хвилює питання нової вулиці, зустрітись особисто. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».